Доброго дня. Отже, я хочу трошки розповісти про акварель, акварельну техніку, техніки, зокрема, те, що є основою, це є вода. І ми сьогодні з вами подивимося, як можна імпровізувати і розважатися з водою, а у її контексті з аквареллю.
Короче.
Отже, акварель – це емоція, тому її використання у кризових інтервенціях є вдалим вибором для застосування арт-терапевтичних технік. Недарма у іноземних мовах вона звучить як watercolor – вода плюс колір, тобто первинно це є вода, з якою людина комунікує. Начебто колір, що потрапляє у воду, але первинною, що сказала, що є вода, і про цю важливість слід не забувати, бо інші фарби чи арт-матеріали – це одразу колір. Вода має прозорість і вгадати чітко, де більше всмоктування у папір, неможливо. Метафорично нагадує гірськолижну трасу, де лижник у жодному разі не повторить однаково свій спуск. Кризова реакція розглядається як зрозуміла тимчасова втрата психічної рівноваги, дезадаптація, що вимагає невідкладної психічної, психологічної, медичної, соціальної, юридичної чи матеріальної допомоги. Поведінку людини у кризі можна розцінити як дії у винятковій екстремальній ситуації, якими вона, можливо, не завжди здатна керувати. Втрати, пов'язані з розгортанням повномасштабної війни, першопланові, але й слід не забувати, що не зникне, не зникли інші втрати, що існували до і під час агресії та посилилися в цей час. Розлучення для, як переживання для дорослих, для пари і окремо для дитини, втрата під час трагедії, катастрофи, вікової смерті тощо. Також акварель є грою між тілом, водою, фарбами та папером і засобами малювання. У контакті з водою вже відбувається шлях до вербалізації, голосові звуки, що походять від емоційності. Воду неможливо відчути як предмет, таким чином вона виступає полем для фантазії, фрустрації, вільної асоціації ще до того, як в неї потрапляє пігмент фарби. Акварельні техніки є невербалізованими засобами комунікації, як, в принципі, і кожна з технік, які ми застосовуємо у арт-терапевтичному просторі, без прив'язок до формотворення. Це є дуже важливим моментом, коли ми розуміємо, що не на форму, не на силует, не на символ направлена, націлена наша наше відтворення внутрішнього, внутрішнього стану або емоційності, емоцій, емоцій, в першу чергу. У практичній роботі при кризових інтервенціях учасники можуть бути діти, дорослі будь-якого віку. Акварельні техніки вправи є ефективним невербалізованим засобом без прив'язок до формотворення, сюжету, об'єктів, символізації, ліній. Тому емоційно створений арт-продукт вважається несвідомим, інтуїтивним відреагуванням психічної системи, у котрому некерована водяна пляма проявляє часто несподівані відокремлення зображення форм або символів при висиханні паперу. І тут я хочу вам продемонструвати, як можливо взаємодіяти з водою. Вона, вода – це універсальний засіб, екологічний природний матеріал. Тобто, розуміючи те, що на сьогодні ми не можемо мати впевненість у забезпеченні всіма складовими, тою ж самою фарбою, якщо про акварель говорити, або олівцями, або папером, або іншими різними матеріалами. Не всі мають доступ, доступність до арт-матеріалів, до продукції, до канцелярських товарів не лише в фізичному, фізичній неможливості, але й в економічній. Тому вода – це є такий принцип, засіб, який, в принципі, можна застосовувати скрізь. Чиста, нечиста вода, чай, може бути кава, може бути це так само вода, але з барвниками. Якщо не хочеться барвників, то вода, чиста вода в чистому вигляді – це є те, що почне таку гру із власним тілом. Далі вода як первинний перинатальний досвід. Важливим досвідом є вода, коли ми розуміємо, що людина народжується в воді, так, і людина в такій класичній формі, коли уходить з життя, так само її вмивають. І це є такий глибокий сенс, який немає часу мені зачіпати зараз, адже ми
Одна хвилина, пані Анжела.
О, вже так швидко. Все я зрозуміла. Так, далі. Дуже швидко якось так час пройшов. Варіанти взаємодії з водою, акварельними фарбами при втраті. Можете подивитися, ось тут, от, зазначені прямий контакт тіло, вода, фарба і контакт тіло, вода, фарба через предмет.
Тобто найголовніше це те, що ми до чого ми торкаємося, тактильність, тобто тло і тіло, руки, ніс, якщо це не, немає можливості людині або дитині доторкатися руками. Буду пропускати. Акварельна техніка експресивна в процесі створення продукту і аналітична по завершенню створення продукту. Ось тут представлена така, такий приклад, процес мокре, такий несвідомий процес. Саме найголовніше, так, це коли в матеріалі застосовується вода плюс фарба, але несвідомий процес, ми водимо руками, може, не, не, неважливо, можливо, пензлями, можливо, іншими інструментами, але тут саме руками. І другий варіант аналітична, тоді, коли все висихає, і ми шукаємо символи, символізацію, але це вже фантазія грає, і це вже інший продукт виходить. Далі. Це є приклад хлопчик дев'яти років після розлучення батьків, і через рік батько помер на війні. Він мав страх води, і через чотири місяці нашої роботи він сам застосовував такі кольори, які нагадують воду, але страх був сильний, і через чотири місяці після роботи він попросився у мами і зараз плідно дуже займається плаванням, ходить на плавання. Ось такі от, вже не буду розповідати деталізовано, але пошуки, такі грайливі пошуки, саме така, тут не трансформація ще, тут проживання, внутрішнє проживання, так, емоційність, яка виходить разом із тілом і за рахунок тактильності нашого тіла. Так, у мене, я вже завершую, у мене була так, такий приклад, груповий приклад, і тут є на конференції ті, хто є свідками цього, що жінка, яка на, на Донеччині знаходиться, вона не мала нічого, крім води, дійсно. Вона погружала в ту воду і потім сказала: дякую за море. Тобто був флешбек, були переживання того, що вона зараз не може пережити і не може зрозуміти, чи вона взагалі буде колись на морі, і ось такі от переживання. Також ми з групами спостерігали те, як за рахунок, за рахунок торкання до води, за рахунок поглинання у воду змінюється температура тіла, тобто емоційність, коли ми погружаємо холодна вода і тепла вода, хоча вода має одну і ту ж саму, мала одну і ту ж саму температуру. Тобто такі дуже цікаві інтервенції проходили. Я маю завершувати. Так, дякую за увагу.